Прифайного, трошки туманного і натхненого дня вівторка. Я вже думав, що літо, а то слухайте, ні, зима вернулася, по верхах взагалі сніг попадав. Треба гарно перепросити свій одяг зимній і вдіватися тепло, бо вже є купа людей, які застили. Тому бережіть себе і не застивайте. Сьогодні вівторок, навчаємося із цікавих спостережень. То якраз вчора слухав один такий пост цікавої психологи, чи правильніше психологині. І вона говорить про травми. Коли можна вважати травму дитинства, якусь травму, якесь зранення дитинства вилікуваним або пройденим, або ще краще таке файне, таке файне е, порівняння, якби дорівнює зцілене, прожитим. Тоді, коли ти говориш про, про неї із дитинства, так як, як про якусь історію з фільму, якусь історію з книги, якусь історію з пісні або з якогось твору, спокійно, ну, більш-менш холоднокровно. Бо якщо ти піднімаєш якусь травму, ти говориш про якийсь біль з дитинства, з юності, з минулого, і починає бути якийсь ком у горлі, починає бути прикро, боляче, некомфортно, незрозуміло, то найімовірніше, що ця травма ще не пропрацьована. Не знаю, скажімо так, з, з духовної точки зору, не промолена, ти ще з Богом з нею не поговорив. І з якимось добрим другом чи з добрим психологом ти це не пропрацював, не відпустив, не пробачив, не відмовився, не відрікся, і воно буде тиснути. І така травма, вона не дає рухатися вперед. Вона буквально не дає дорослішати, або інакше зріліша, зрілішати. Зрілі, зрілішати, коротше, <laughs> бути більш зрілими. Не дає. Натомість, лише той, той момент, коли ти про щось говориш, і воно для тебе є просто як, ну так, це було у минулому, так, ти, ти скажеш, це було прикро, <clears throat> так, це було неприємно, но негарно було, що це сталося, ні. Але ти про це вже говориш спокійно, як про те, що минулося. Тоді супер. Це є одна з перших ознак, що найімовірніше ця травма, найімовірніше цей біль, це зранення вже пропрацьоване, вже якось зцілене навіть, і вже пережите. І, і, але ні, навіть не пережите, бо пережити не цілком коректне слово. Прожите. Ти це прожив, визнав, зрозумів, описав, прийняв і прожив. Тому дивіться, час до часу дивіться за своєю поведінкою. Особливо тоді, коли відкриваєтеся друзям, близьким, Особливо тоді, коли вдається відкритися перед кимось, кому довіряєте. І коли згадуєте про якісь події, і ви бачите, що пече, болить, така гіркота, такий осад. Ви бачите, що так неприємно, так некомфортно, так збурює всередині. Ага, це має бути одразу така червон, червона сигнальна лампочка, що, слухайте, з цим щось треба зробити. Добре би знайти або якогось духівника, або якогось психолога і гарно, адекватно пропрацювати. Не знаю, чи ви чули, дуже вам рекомендую, пошукайте книгу «Вільний» або «Звільнення» Ніла Лозано. Він там говорить про п'ять ключів звільнення. Якщо хочете, то поставте плюсик у коментарях, то може десь при нагоді детальніше розкажу про ці п'ять ключів. Бо ми тепер мали навіть цілі такі науки, чотири-п'ять у Меджугор'ї, у паломництві. Ми проходили ці ключі, і супер Господь діяв, супер Бог зціляв, власне, піднімав цей біль. Тому, але не панікуйте, якщо болить, якщо неприємно, якщо, якщо пригадується те, що, що вже минуло, але все рівно ще наболіле, то спокійно, це є ознака для вас, для того, щоб сміливо увійти в це, ну, за допомогою когось, хто вже вміє, чи добрий духівник, чи добрий психолог, і пропрацювати, пройти це, пробачити, визнати, відмовитися, відректися і попросити Бога, аби зцілив. Спокійно, маленькими кроками, і таким чином рухаємося до правдивої свободи, непідробної, до такої глибокої свободи. Крок за кроком, міліметр за міліметром. Тому розпізнавайте. Тобто нехай це для вас стане таким сигнальчиком. Раз є якась травма, болить, пекуча, гірка, неприємна, некомфортна, значить, найімовірніше, вона ще жива. Вона не прожита. Не прожита. І навпаки, якщо ви згадуєте про якусь травму дитинства, юності, минулого, як зібрався історія цікаво, не було, було не, не, не так, як би я хотів, не гарно вийшло, не, не добре, неприємно було, але ми це пережили. О, супер! То, Тоді вітаю вас. Тоді баба з воза, коням легше. У нас так кажуть. Розпізнаваємо себе, досліджуємо себе, аби ми знали, що з нами коїться, і аби ми знали, що вже є на зараз і куди маємо далі рухатися. Файно. Дякую цій анонімній психоложці чи психологині. Одним словом, ми зрозуміли за таку підказку і, і дякуємо за таке файне натхнення. Будьте благословенні, гарного вівторка. Вітаю всіх ходімців. Підписуйтеся, ставте вподобайки чи не вподобайки. Коментуйте щось там, пишіть. Це завжди для відео благословіння, а для мене втіха. Майтеся файно. Мир вам!